Генератор споживає всього-навсього вісім гривень за годину. Як зробити так, щоб він їв стільки е, всього-навсього грошей? Народ, все дуже просто. Беремо карбюратор з редуктором, підключаємо його до магістрального газу, той, що у вас по трубам іде, і він у вас буде споживати на трьох кіловатах, навіть на п'яти кіловатах, якщо п'яти кіловатний генератор, він у вас буде їсти всього-навсього куб газу. А куб газу скільки стоїть? вісім гривень, всього-навсього. Дивіться, це три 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 кіловата за тринадцять тисяч триста гривень. Він у нас, виходить, бензина буде десь за годину їсти на максимум трьох кіловатах десь літр двісті, літр триста, скажімо так. Якщо ви підключите, поставите на нього карбюратор за півтори тисячі гривень, підключите його до магістрального газу, він буде їсти всього-навсього куб газу орієнтовно. Тобто це вісім гривень. Якщо підключите його на газ, який, ну, заправляється в балони, на якому їздять машини, ну там трошки, понятно, трошки буде їсти більше. Але все рівно буде вигідніше, чим на бензині. На бензині. Тобто робіть самі висновки, кому треба карбюратори, хто має вже генератора. Будь ласка, пишіть, дзвоніть. Є на до п'яти кіловат тисяча п'ятсот гривень карбюратор і на генератори від п'яти кіловат тисяча дев'ятсот гривень. Якщо не маєте генератора, будь ласка, можемо вам е, генератора продати. Від восьми тисяч генератори, всі з мідною обмоткою, абсолютно є інверторні, є звичайні. Так що пишіть, дзвоніть, всі контакти в шапці профіля.